Вітаю! Ви на каналі під назвою Кінодив. Сьогодні дивимось серіал «Таємниця бункера» від Apple ті ві. Перший сезон цієї гарячої новинки мав десять серій і виходив з травня по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Як можна здогадатися з назви, події серіалу розвиваються навколо бункера, в англійському варіанті Silo, та таємниці, що він приховує. І ці загадки вам дійсно захочеться розгадати. Саме час розгадувати таємницю бункера. Серіал є екранізацією першої частини одноіменної трилогії Г'ю Гоуї. Свого часу його маленька історія отримала шалену популярність, яку автор вдало трансформував у цілу франшизу. І серіальна адаптація з успіхом передає книжкові твісти та задуми на малому екрані, доповнюючи сюжет кількома новими лініями та достеменним візуалом. Таємниця бункера не є новачком у своєму жанрі, але незатерта історія, підхід до оповідання та цікаве середовище роблять свою справу. Якщо порівнювати з різними франшизами, то серіал не поступається таким іншим антиутопічним творам, які мають схожий сеттінг, як Fallout, Крізь сніг, польський фільм про нових амазонок чи початок фільму з Еваном Макгрегором та Скарлетт Йоханссон «Острів». Що ж якісно вирізняє серіал про бункер? Це продуманість показаного життя у ньому. Студія дійсно відобразила історію, яка могла би відбуватися в такому середовищі. Немає відчуття, що це просто люди з іншого соціуму, але в нових умовах. І це не перенесення сучасного суспільства, як часто буває в інших проєктах. В світі серіалу в бункері діє свій устрій, з яким цікаво знайомитись, це і зв'язки між героями, і власні ритуали та свята. Дебютний сезон можна вважати офіційно успішним, оскільки на додачу до позитивних відгуків від критиків та глядачів, студія вже замовила зйомки його продовження, а події та їх розвиток у перших епізодах неодмінно викличуть у вас інтерес та змусять чекати на другий сезон. Про що історія? Отже, у невідомо якому році, невідомо де, люди живуть у підземному бункері. Таке собі невеличке місто чи ес ем те
ес ем те, спасибо!
на десять тисяч мешканців, що розкинулось на ста сорока чотирьох підземних рівнях. І навіть невідомо скільки років, чи можливо століть, вже функціонує цей прихисток для людей. А головне, чому? Ба більше, всі знання про попереднє стерті, і це не тільки записи про життя до переселення в підземне укриття. Офіційне нове літочислення бункеру нараховує лише сто сорок років і ведеться від масового заколоту. Інформація про нього та все, що було до цього, а це може кілька століть історії, зважаючи на шарпаний стан бетонної споруди, не просто під забороною, а вже позабута, як на фізичних носіях, так і в пам'яті людей. Жорсткі правила життя у бункері регулюються пактом, кодексом правил, які визначають все, від обрання шерифа чи мера, можливості завести дитину, до використання реліквій, об'єктів з попереднього часу. В бункері діють кілька дивних правил, що забороняють використання збільшувальних приладів та влаштування автоматичних підйомників, які значно би спростили життя мешканців, яким без ліфта і ескалаторів доводиться щоденно долати тисячі сходинок, втрачаючи на цьому раз у раз від декількох годин до доби. Найгіршим же проступком, Є бажання вийти назовні, про яке було сказано привселюдно. Лишень промовивши цю фразу при свідках, мешканець бункеру, будучи негайно відправлений назовні, де від отрути у повітрі за лічені хвилини наступає смерть. Такий ритуал зветься чистка. Всім, хто депортується, надають можливість востаннє послужити на користь бункера, очистити камеру, єдине вікно у світ, що онлайн транслює для мешканців укриття територію біля його виходу. І чомусь жоден, хто провинився, не відмовляється від цієї затії, навіть попри попередні запевняння цього не робити. Чим живе бункер? Бункер схематично поділено на три рівні – верхівку, середину та глибокий низ. Вони виконують різні завдання для забезпечення життєдіяльності, розміщуючи все необхідне, починаючи від ферм, генератора, відділів з переробки, кафетеріїв та житла різного штибу якості.
Девушку нагодовую.
Вказані рівні є умовною лінією поділу на касти, що діють всередині бункерного суспільства. І з'єднує це все посередині, як великий міцний хребет, єдині вінтові сходи, які не тільки щоденно поєднують поверхи, але й стають місцем церемоній та змагань. Як згадували раніше, аспект життя соціуму в бункері є однією з цікавинок серіалу. Це вже точно не суспільство споживання, а чи не головною ідеєю йде потреби бункеру, які переважають над кожним індивідуумом. І плюсів серіалу саме додає не декорація, а показані відношення, що діють. Як, як у мурашнику, у кожного є своя визначена доля, чи то пак робота, і кардинально змінити її вкрай важко. А для того, щоб передати професію далі, до спеціаліста прикріплюють тінь. Це такий собі заступник чи учень, який згодом повністю переймає його роботу. У бункері не можна мати зайвих речей. Все, що не використовується, має йти на переробку на суспільне благо. І так само житло призначається відповідно до статусу і кількості членів родини. Та й саму родину можна мати тільки після санкціонування на офіційного партнера та дозволу зачати, новина про який розлетиться всіма поверхами. З того, що викликає подив у житті мешканців бункеру, це повна колективна амнезія про попереднє життя. І якщо відсутність знань про якісь події можна зрозуміти забороненою згадку від керівництва, то брак у місцевих загальної інформації, хоча б що це таке за зірки у небі, і поки вдається важко. Це все могло би бути на рівні переповідань та казок, але можна припустити, і трошки знаючи спойлери з книжок, що далі це буде роз'яснено. Ескалація подій. Втім, хоч серіал і приділяє велику чи навіть величезну увагу у побудові власного світу, він не є енциклопедією чи документалкою, і сюжет розвивається навколо ескалації подій. Після ста сорока років спокійного життя в укритті відбуваються загадкові смерті високопосадовців, мера і першого заступника шерифа, А ще до того шериф та його дружина вийшли назовні. Розгадувати ці обставини та викрити реальних ляльководів бункеру доведеться новопризначеній шерифці Джуліет Ніколсон, яку грає Ребекка Фергюсон. Персонаж Ребекки за духом це таке собі серіальне поєднання Елен Ріплі та Сари Коннор в одному флаконі. Міцна жінка, що знає свою справу, а персонаж Джуліет працювала механіком і ладнала забезпечення роботи генератора, відповідно полагодила його за блекауту. І вона, попри недовіру оточуючих, мусить стрибнути вище своєї голови на новій посаді. В обставинах, що привели Джуліет до ролі шерифа, тісно переплітаються долі кількох неостанніх людей з бункера, особисті мотиви та загадки, що ставлять під сумнів увесь устрій та лад цього місця. Розплутуючи цей клубок, вона вийде за рамки та почне викривати правду. У підсумку. Серіал «Таємниця бункера» поки лишає за собою відповіді на головні запитання, але за підсумками дебютного сезону закладено глибоке підґрунтя, яке разом із кліфхенгером підігріватиме подальший інтерес до цього продуманого світу підземного укриття, в якому творці зробили все можливе, аби вигравіювати як елементи дизайну, так і деталі сюжету.